Планета кіно це щось! Ні-ні-ні-ні-ні! Дивіть тварі! Хорошо! Мені шкода! Благаю! відчинив! Мені твари! На цьому острові! Збереглися два десятки особи. Власники парку експериментували, залишили тут найгірших. Щодня правда. Ходімо. Здобути цю ДНК врятувати мільйони життів. То може краще га? Давай бігом. Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання вижити. Це наша професія. Їй страшно. Чого вона злякалась? Тікай! Усе буде гаразд. Чуєш. Ми знайшли його? Ні. Він знайшов нас.